Що в стосунках волає, ми довго не протягнемо. Як вони розмовляють одне з одним, коли опиняються не наодинці. Я помітила це одразу, коли розлучилась і знову почала ходити на побачення, тому що з новими людьми ти говориш з великою повагою і приязню. Згодом ми почали спілкуватись з одруженими парами, і частенько вони говорили одне одному жахливі речі в неприємних різких тонах. Це мене приголомшило. Пройшло 10 років, і всі ті пари, які я зустрічала, вже розлучились. Коли ці двоє роблять атмосферу в їхньому домі такою незатишною, що вам стає важко дихати. Ходити навшпиньки навколо партнера стосовно того, що можна і що не можна говорити. Якщо ви відчуваєте, що не можете не погодитись з партнером або висловити свою думку без того, щоб це не переросло в суперечку. Якщо у пари дуже суперечливі плани на майбутнє, це означає, що вони зрештою розлучаться, або хтось із них, чи навіть вони обоє дійдуть до невтішного компромісу. Так, і не одружуйтесь, якщо один з вас хоче дітей, а інший ні. Це повна катастрофа. В мене є тітка і дядько, яких я дуже люблю. Він дуже хотів дітей, а вона ні. Вони мало не розлучились через це, але врешті-решт змогли впоратись з проблемою. Подорожували світом, придбали гарний маєток, багато чого побачили. Зараз їй за 60, і кожного разу, коли вона випиває, починає розповідати про те, що їй варто було народити дітей. Паралельно в дядька на обличчі з'являється вираз, який важко описати, але точно не дуже радісний. Що кілька хвилин розлучаються, а потім знову сходяться. Нещодавній випадок, свідком якого я був. Вся найближча родина однієї зі сторін весілля сказала, що це погана ідея, а менш ніж через місяць після одруження один із подружжя залишився ночувати в будинку своєї матері, бо вони посварились. А ще вони заручились в результаті невдалої спроби розірвати стосунки. Коли для сторонніх людей все стає очевидним на ранній стадії, це поганий знак. Що б не відбувалось зовні, всередині завжди гірше. Я знаю пару, де жінка привселюдно вичитує свого чоловіка. Вона розмовляє з ним як з дитиною, розповідає, що йому дозволено робити, але подає це так, щоб воно виглядало як турбота. Здається, ніби вона справді вважає його розумово відсталим чи щось таке, окрім випадків, коли він їй підкоряється. Наприклад, вона ненавидить, коли він грає у відеоігри. Вона вважає, що це інфантильно і він марнує час, який можна було б витратити на спілкування з нею або на продуктивну роботу. Їй соромно, що він грає у відеоігри. Тому хлопцеві доводиться крадькома грати в чужих людей, щоб потім списати провину за те, що він грає, на інших. Мовляв, о, Майк хотів пограти, і я просто не міг відмовити йому в його будинку. Нині я бачив, як ця пара сварилась напівприватним чином. Вони просто Дуже галасливі і сварились в сусідній з гостями кімнаті. Жінка лаяла його за те, як він розмовляв під час сварки, і просто висміювала його в обличчя, кривляючи дитячим голосом на кшталт: "Мамцю, я дорослий чоловік, а все ще граю у відеоігри", замість того, щоб нормально висловити свої зауваження. Це ламає його дух. В підсумку він просто виснажується від сварки і погоджується на все, що хоче вона. А те, чого вона хоче, дуже непослідовне, тож він і тут не може здобути перемогу. Товариство вважає, що вона не любить відеоігри і через це зневажливо ставиться до нього. Але все набагато глибше. Вона геть занапастила бідаку, і він не може вирватись із замкненого кола через постійне емоційне виснаження. І це навіть не було справжнє домашнє життя. Я в цей час знаходився в сусідній кімнаті. Одному Богу відомо, що відбувається, коли вони залишаються наодинці удвох. Частково мені це відомо, бо коли вона виганяла його з дому на ніч, він приходив до мене, щоб виговоритись. Поки ми годинами грали у відеоігри, звісно ж. Я змінив кілька незначних деталей задля конфіденційності, бо хотів навести реальний приклад. Це шокуюче поширене явище. Я знаю близько 8 людей, які колись були у таких стосунках. Якою б жорстокою не була поведінка при людях, вона завжди, завжди набагато гірша за зачиненими дверима. Ти де? Зависаю з кузенами. Справді? Приїдь краще до мене. Коли одна людина хоче виправити іншу. Якщо ваші стосунки – це проект з ремонту, ви насправді закохались не в людину. Ви закохались в те, якою ви хочете, щоб вона була. Коли на весіллі він вминає її обличчя в торт, хоча їй це не подобається. Брак комунікації. Обговорення кожної розбіжності передбачає перекрикування одне одного, спалахи гніву, обривання зв'язку та вибігання з кімнати. Таким чином, вони не здатні нічого вирішити в конструктивний спосіб. Якщо всі розбіжності закінчуються суперечками, ми з моїм партнером багато в чому не погоджуємось, але ми можемо поговорити, обговорити і навіть іноді погодитись з думкою іншої людини. Було б дивно, якби ви збігались у поглядах на 100%. Одного разу я був на вечірці. Серед присутніх була сімейна консультантка, яка вже 20 з лишком років займається консультуванням подружніх пар. Я запитав її, яка ознака номер 1 свідчить про те, що у пари нічого не вийде. Вона, не вагаючись, відповіла: якщо один із членів подружжя проявляє зневагу до почуттів іншого, то все втрачено. Джон Готман називає зневагу, оборонну позицію, критиканство та відмову від діалогу чотирма вершниками апокаліпсису стосунків. Іншими словами, це ознаки того, що між двома людьми, які перебувають у стосунках, не все гаразд. Аналізуючи попередні взаємини, я б сказав, що зневага є головною ознакою. Як тільки вона з'являється у стосунках з обох сторін, все йде під укіс. Відкриття шлюбу для вирішення проблем.
Народження дитини, щоб налагодити стосунки. Коли ви починаєте підраховувати, скільки ви даєте і отримуєте у стосунках. Коли вони публікують світлини одне одного занадто активно. Я теж іноді роблю спільні фото, але коли ви документуєте кожну дрібницю, це виглядає так, наче ви хочете довести іншим людям, які чудові у вас стосунки, тому що ви в цьому не впевнені. На мою думку, закочування очей – найпоширеніша ознака можливого розриву стосунків. Це свідчить про презирство, яке є отрутою для будь-якого типу взаємин. Залежність від соціальних мереж. Якщо людина постійно потребує показати світові, що у неї є друга половинка і що вони дуже щасливі разом, а потім злиться, що інша людина не публікує стільки ж постів. Залежність від соціальних мереж руйнує стосунки. Постійні суперечки. Чому постійні суперечки вважаються нормою? Коли вона насміхається з тебе, бо ти поводишся як маленька сучка, поки ти їдеш у лікарню з підозрою на перелом ноги. Так, вона таки була зламана. Коли хтось із них публікує гігантську історію на якомусь сайті з порадами щодо знайомств, і відповідь майже завжди така: вам потрібно поговорити про це зі своїм партнером. Це може бути найбуденніша річ, яку роздувають до абсурду. Я терпіти не можу, коли моя дівчина жує з відкритим ротом. Що я можу зробити, щоб вона припинила це робити? Може встановити обмежувач на її щелепу, щоб вона не могла відкривати рот так широко, зателефонувати її мамі і сказати їй, що вона неправильно виховала свою доньку. Ви говорили з нею про це? Ні. Ну що за нафіг, чувак? Сексуальна несумісність. Бути прив'язаним до партнера, ніколи не дозволяти йому проводити час наодинці або спілкуватись з іншими людьми без вас. У мене був друг, його дівчина була такою аж до крайнощів. Перші 3 місяці їхніх стосунків вони проводили разом кожен день і кожну хвилину, тому що вона завжди вимагала бути поруч і не давала йому можливості побути наодинці. Зазвичай це пов'язано з невпевненістю в собі. Вони були разом 3,5 місяці, а коли розлучились, вона просто збожеволіла від люті. Злитись на свого партнера за те, що він пригнічений. Підозрілість і ревнощі до всього, що робить партнер. Щоразу, коли один з партнерів відповідає на телефонний дзвінок, інший наполегливо випитує, хто це був і чому. Змушувати одне одного постійно підтримувати вімкненими сервіси визначення місцезнаходження, щоб знати, що партнер не збирається туди, куди не слід, і тому подібне.
Для мене любов – це безкорислива річ. Я вважаю, що для успішних довготривалих стосунків потрібно дбати про свого партнера принаймні так само, як і про себе, а партнер повинен робити те ж саме. Якщо доводиться пояснювати партнеру всі свої витрати, пишатись тим, що ви ніколи не дискутуєте, чи ще краще будувати стосунки на брехні. Якщо один з них щойно розірвав довготривалі стосунки і раптом починає публікувати фото з новим партнером у всіх своїх соціальних мережах, він тебе не любить, і це не для тебе. Односторонні стосунки. Немає нічого гіршого за стосунки з людиною, яка не проявляє до вас жодних почуттів та абсолютно спокійно може обійтись без вас у своєму житті. Розмови по телефону, FaceTime, текстові повідомлення 24/7. Найшвидший шлях до співзалежності. Коли один з партнерів не може приділити увагу своєму телефону, інший починає сердитись. Я бачив це мільярд разів. Пари, які намагаються втягнути вас у свої суперечки в неформальних ситуаціях. Все завжди починається як мила маленька гра, щоб з'ясувати, хто правий, а під поверхнею завжди кипить ледь стримувана лють. Недовіра до партнера. Якщо один з партнерів відчуває потребу перевірити або зламати телефон чи електронну пошту іншого, а також постійно накручує себе з приводу того, що партнер зраджує, це того не варте. Довіри там ніколи не буде. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, свідчить про те, що стосунки довго не проживуть? Напишіть в коментарях.